Всім привіт, з вами компанія Extrastock. Сьогодні у нас на огляді лот дорожня сумка Екстра. Подивимося, що попадає прям конкретно. Така серйозна валіза Travelite. По стану видно. Ручка, кріплення, можна носити з сумкою. Тут захист. Ну, максимально класна річ, я її все-таки відкрию да покажу вам ще всередині. Бачите, тут відділи усілякі є. Все просто як має бути. Дуже крута валіза. Прям така видно, що не дешева. Рюкзак туристичний з підтримкою спинки, десь літрів 60. Також всі ці системи, максимально міцний. Стоковий рюкзак на колесах. Бачите, тут ще хромовані диски на ньому. Взагалі краса. Так, я думаю, тут система ця відстібається. Так, ця система відстібається і він перетворюється у звичайний рюкзак назад. Ручка. Все максимально круто. Так, чоловіча, непромокаюча, офігезна Puma Evo. По стану видно, дуже максимально крута і дуже не дешева. Також жіноча Puma, не Evo, але максимально гарна. Мало чим поступається попередній. Чоловічий портфель, багато всіляких відділів, можна носити документи. Бачите, ось тут все під ноутбук. Ноут не зламається, в ідеальному стані. Так, дорожня сумка в Кехлані, також посилена. Багато усяких приколів. Так, чоловіча портфелем KTM. Така жіноча з картиною. Багато відділів. Спортивна. Стан видно. Спортивна м'якенька. Так, величезна, міцна чоловіча. Спортивна. Фою. Ось така. Ось на місці. Шкіряна велика. Жіноча. М'який розкладний Маккенлі, не промокаючий, мембранний. Так, ось така чорненька. Через плече.
Ще одна класна така спортивна торба з колесами. Можна на базар ходити, колесами користуватись не обов'язково. М'яка розкладна. Так, Adventurer. Ось така посилена. Це на місці. Велика розкладна, також не буду її розкривати. Жіноча посилена. Через плече величезна. Через плече. Через плече. Через плече. Чоловічий портфель посилений, можна носити ноут спокійно і за нього не боятись. Такого самого типу, але забув, як цей матеріал називається, і відділів тут побільше. І ось така рюкзак. Скоріш за все, мені так здається, я можу бути неправий. Може, в ньому можна переносити тварин. Є відділ під брудне, він робиться більшим, робиться меншим. Подивились ми весь наш мішечок. Бачите, що попадає.